Одного липневого ранку в тихому селі Зелений Гай стався приїзд онуки діда Петра, відомої столичної блогерки. Її новомодні тапки сяяли на тлі старого будинку, а білий светр з ангори притягував увесь бруд із трьох районів. «Детокс від цегли», – проголосила вона в Інстаграм, роблячи селфі з козою Мартою, яка випадково попала в кадр. Дід Петро на фоні старого трактора почухав потилицю. «Марічко, а ти впевнена, що це не Дубай?» «Ой, діду, тут Wi-Fi краще за Дубай». Зранку Марічка у крутезній сукні покликала дідуся: «Мені лате з мигдаловим молоком і подвійний шот». Дідусь Петро приніс емальовану кружку: «Спробуй ось. Кава галка, мед бджолиний, а ложка з липи». Марічка понюхала: це cold brew. Перший ковток, і вона закричала: «Це ж не веган!» Дід усміхнувся, а коза схвально мекнула. Через 5 хвилин Марічка була на подвір'ї. Курка Мотря, місцева легенда, вирішила оселитися на терасі. «Мій новий пет!» – вигукувала радісно Марічка, знімаючи сторис. Але Мотря вкрала AirPods і понесла їх у курник. Дівчина бігала по двору з криками: «Віддай! Це лімітована серія!» Сусідка баба Галя сміялася на всю вулицю: «Не чіпай курку, то спонсор кормів. Вона заробляє більше за тебе». Дівчина все ж таки повернула навушники з курячим послідом. Дід Петро неспішно порпався на дворі: «Онуцю, треба їхати на базар, картопля сама не поїде». Марічка в окулярах від Прада сідає за кермо трактора. Він чихнув і звалився в кювет. «Це офру челендж!» – закричала вона, постячи відео. Все село збіглося подивитися. «Да ти ж Тесла маєш!» – здивувався дід. «Але ж Тесла не боронує», – відповіла сумно Марічка. Трактор витягли, а вона додала хештег #TractorQueen. Ввечері баба Галя запросила на сільський спа. «А маска з огірків буде?» – поцікавилась дівчина. «Ні, у нас з глини й перегною». «Та жартую я, з медом буде». Марічку обмазали глиною, коза Марта облизувала ногу, а бджоли гуділи всім хором. «Та це ж краще за ботокс», – зізналася дівчина. Хештег «Моя перша процедура з ароматом люцерни». Через тиждень Марічка заводила трактор як профі. Новий пост у Інстаграм: «Дівчата, це тренд, Village Glam». Курка Мотря в кадрі квохче, коза Марта жує бренди, а дідусь Петро дарує на майбутнє весілля пляшку самогону. Марічка сміється, сидячи на терасі з кружкою козячого молока. Зелений Гай переміг.